Закони не знаю, бухгалтерію не знаю.
Угу.
Я так хотіла в Таїланд, у мене Д Н К помінялося.
Всім привіт, це Андрій, е, ваш юний блогер. Сьогодні я нарешті зробив свій перший крок, взяв інтерв'ю класної людини, класної дівчини, класного підприємця і спеціаліста Євгенії, співвласниці Zenmassage крапка D K, котра відкрила свою компанію в Данії, почала надавати послуги з масажу, вигравала різні змагання і почала навчати також масажу різним стилям. Тож прошу підтримати мене. У мене є бажання об'єднати українців, поділитися інформацією, надихнути. Прошу підтримати Євгенію, е, звернутися по її послуги, д- консультуватися в неї, навчитися масажу, у кого є така потреба. Також, хто має бізнес в Данії, також прошу звернутися до мене, якщо ви готові надати інтерв'ю, то я буду тільки рад вас його взяти. І для всіх прошу підтримати це лайками, питаннями, коментарями. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте, діліться. Будемо надихати і об'єднуватись. Па-па! Це цікаво.
Це рог буйвола. Отак.